Доброго дня. Сьогодні ми в Київській області. Запускаю в роботу два таких агрегати Horsch Maestro 1670. Комплектація у нас двома баками по 500 літрів. З контролером FarmScan PVM. Насос у нас 26-літровий РЕМ. Рампа ротометрів, витратомір Raven RFM 15. Фільтр тонкої чистки. Ось у нас вузол заправки з фільтром, забірний фільтр, крани для перемикання між ємкостями. Кріплення ось таке у нас з листового металу. Далі у нас тут трубка у нас іде заводська Horsch Maestro в старому варіанті. Через швидкоз'єм. На відсікач. Ось у нас тут відсікач з дозуючим отвором знаходиться. В принципі, пролили все. Усунув підтікання, які там були, хомути попідтягував. І, в принципі, зараз ця сівалка буде на трал грузитись, їхати в Кіровоградську область. Ми їх відпускаємо. Ну і датчик підійма опускання ось таким чином виконано. Так, запустили другу сівалку. У нас все те саме. Комп'ютер наш. В принципі, все, що по системі.